Вінниця разом з більшістю європейських країн 8 травня вшановує жертв Другої світової війни. Саме 8 травня прийнято розглядати як день перемоги над нацизмом. Саме цього дня 1945 року Німеччина капітулювала. В Україні, починаючи з 2016 року, 8 травня є днем пам'яті та примирення. На жаль, Україна досі продовжує виборювати свою незалежність вже від російських окупантів і втрачати тисячі своїх синів та дочок на війні, яку розпочав Кремль. У Другій світовій загинули 176 тисяч жителів Вінниччини. 19 сіл були повністю знищені, 168 зруйновані. Ветерани Другої світової, ветерани російсько-української війни, родини, які втратили своїх захисників, керівники області та міста вшановували біля меморіалу визволення тих, хто боровся проти нацизму та невинно загинув у роки Другої світової війни.
День перемоги 9 травня комуністи влаштовували як велике дуже серйозне свято. От, тому це дуже велика різниця. Одне діло, коли люди вшановують тих людей, які загибли, своїх рідних, близьких, знайомих, вже фактично тих предків, тому що сьогодні внуки і правнуки пам'ятають про тих своїх рідних, які потерпали від нацизму. Якщо говорити в умовах сьогодення, то, на жаль, друга, будемо так казати, рашистська ідеологія майже так само, як і в 41-му році, в 4 години ранку напала на Україну, тільки з сходу, а не з заходу, от, 24 лютого 22 року.